Прийшов прислав бойова, за то що без дозволу приступив через ваш поріг. Тут я не сам, тут мої браття, які ходили далекими краями, не міг їх знайти. Дивіться мене, що я за один, я пастир із далекого города Віфлеєма, ми принесли вам вертеп, якщо бажаєте, я можу показати.
Милі браття, я видів одне чудне явище, яке сталося в городі Віфлеєм. На небі одна ясна зірка з'явилась, перший голос почув я: Христос рождається.
Милі браття, наші очі скачуть веселяться.
Панове пастирі, скоро вставайте, новородженому Ісусу поклони дайте.
Ісусику маленький, ти такий довгожданий, дай, що я прошу, Боже милосердний.
Ісусику маленький, спочивай на соломі, кріпи наші надії, Твого спасення.
Ісусику маленький, прийми нашу гарячу любов. Ісусику маленький,
вислухай нас і будь благословений нині навіки.
Я старий чоловік, я много літ прожив, тільки тепер я побачив в яслях лежащу Месію. Кланяю, дозвольте заколядувати.
Боже народився, народився, лучником понизився, понизився, і вони синові плене порожне воплотився, і вони синові плене порожне воплотився. Породила Бога слава, Бога слава, й от кореня Давидова, Давидова, Божия невістка Марія, пречиста Якимова. Божия невістка Марія, пречиста Якимова. Вознесив Бог царський лад, царський лад, пришествие до нас, є до нас, то є рождество і чоловічество юж прийшов час. То є рождество і чоловічество юж прийшов час.
Ви чесні християни версуни, котрі нас так ласкаво прийняли в цей дім. Най вам Бог дасть із самого високого неба вам, вам усім, вашим діточкам, маленьким внучкам, правнучкам, щастя, миру, здоров'я, бо сте жили, проживали і Бога прославили. На благо.
Много літа, благо літа, много літа, благая, многая, благая, на многая літа. Во здравіє, во спасіє, много літа, благая, многая, благая, на многая літа.